Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд марок двадцять п'ятого року. Так сталося, що сьогодні у нас тридцять перше грудня, залишилися лічені години до нового року дві тисячі двадцять шостого. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з цим святом. Я не знаю, хтось любить його, хтось ні, але я завжди люблю це свято, Новий рік, Різдво, День Святого Миколая, мої улюблені новорічні свята, ну, скажімо так, це новорічний місяць можна вважати. Люблю ці свята. Тому, користуючись нагодою, всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю там щастя, здоров'я. Ну і саме головне, це, напевно, миру, якого ми всі так бажаємо і заслуговуємо. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, почнемо з того, що ось бачите, це у нас був останній випуск двадцять четвертого року. До Різдва, ось такий випуск. Ну а потім уже в двадцять п'ятому році ми побачили ось таку марку. Яхти. Яхти I'm fine. Хто пам'ятає, хто ні, це в нас була якась інсталяція, щось на тему мистецтва. Її зробили із обломків щитів, чи не щитів, а цих табличок міст, здається так, із окупованих територій, прифронтових територій. Якось так воно там, здається. Їздило воно там по світу. Ну, чесно, я за неї дізнався тільки з цього випуску. До не знав. Так, давайте далі. Далі пам'ятаємо ось оцей прекрасний випуск. Це у нас українські народні одяги. Давайте ближче так, щоб вам було видно. Так, перший це у нас, ну, не скільки перший, вони всі вийшли в один день. Але будемо казати, перший це ось Курщина. Е, далі Білгородщина. Так, а це в нас Кубань. Це територія Російської Федерації. А щось ми там пам'ятаємо, згідно рішення президента України, ці території визначено українськими, українськими народними територіями. Було щось таке. Ну, ось отакі два випуски, такі два блоки. Перший перфорований блок і ось другий ексклюзивний, без перфорації. Наче нічого незвичного, але нема перфорації, він значно дорожче, ніж цей. Продавався по ексклюзиву, і також там ще було, здається, ка пе де в комплекті. Так, дивимося, щоб у нас не злиплося сторінки. Далі, наступний випуск у нас був ось такий Волноваха. Скажімо так, для людей, які не знають, випуск доволі такий цікавий, позитивний. Бачимо потяг, потяги всі люблять, але якщо вдивлятися, вчитуватися в історію, то ми бачимо потяг, який покидає охоплену вогнем територію. Тобто це, здається, евакуаційний потяг. І ось його так зобразили. Це у нас Волноваха. Місто героїв Волноваха. Так, далі. Знову тема мистецтва.
Ми пам'ятаємо, що там, ну, якщо чесно, пам'ятаємо, не пам'ятаємо, це я так кажу, що на будівлі пошти, Укрпошти, головного поштампу, з'явилася ось така чи статуя, чи як воно правильно називається, воно там було розкидано по всьому місту, і ось вони вирішили зробити, присвятити їй марку. Так, мистецтво проти війни. Тут і ось автор написано, але, якщо чесно, я вже його не пам'ятаю. А, ось Колоній in ю ей. Ні, а, Джеймс Коломі. Коломіна. Ну, якось так. Ну, якщо чесно, я не дуже розуміюся на мистецтві. Для мене от картина – це картина, скульптура – це скульптура, а це, напевно, до скульптур дужче відноситься. Тобто ми бачимо дівчинку, яка катається на гойдалці в казці, далі голуб миру, такий як заводний, і ось хлопчик, напевно, це хлопчик малює герб України. Так, далі. Далі був у нас ось такий випуск «Місто героїв Маріуполь». Продовження серії. Класно зроблено. Ну, але історія, ми бачимо, таку дуже сумну. Тобто ми бачимо тут зображення е, Маріупольського драмтеатра, який було знищено. Там всі ми пам'ятаємо, що під час початку війни там переховувались люди, і російські окупанти нанесли удар по цьому театру, і було вбито багато людей. Також, коли був зроблений випуск цієї марки, Укрпошта заявила, що це дуже унікальний випуск, зроблений за унікальною технологією. Ну, в чому унікальність? Тобто там вони взяли кусок металу з Маріуполя, Маріупольського Азовсталі. Якась французька контора їм допомогла в тому, що кусочки цього металу вставили в ці марки. Ну, якась така історія. І також бачимо, тут у нас оце, як його постійно забувають, тешбек використали. Якщо помилився, то помилився, поправте в коментарях. Також разом із цим випуском був випущений ось такий буклет. Так, давайте відкриємо. Ось так він відкривається. Ось такий буклет перфорований, мій номер три тисячі шістдесят один. Сертифікат до нього. Це, здається, від сертифікат автентичності. Ось оця назва вверху Carton Security Printers. Франція. Оце вони зробили цю надпечатку, чи в метал вставили в папір. Так, далі. Продовження. Ну, рік був, якщо чесно, багато продовжень серій, доволі таких старих, ще започаткованих до війни. І ось одна із таких серій – це «Маяки України». На ній ми бачимо шість маяків. Красива така серія. Це, здається, четвертий блок в серії. В мене три, здається, є, чи два, два чи три. Ні, два є, мені ще одного не вистачає, і, можна сказати, серія буде закрита.
Так, ось наш випуск. Доволі такий крупний, масивний випуск. Ну і не дешевий тоді був. Я пам'ятаю, я тоді до двох тисяч віддав по філабонементу, як зараз пам'ятаю. Це у нас вівто, Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Що зробили? Це теж, можна сказати, тема мистецтва, релігії. Художники взяли на, бачимо, плитоносках, це від бронежилетів, намалювали ікони, чи написали ікони. Ну, ікони пишуться зазвичай, помилився. І отут кожне місто, кожне місто відповідає своя ікона. Цей випуск чому вийшов такий дорогий? Тому що тут було два аркуші. Як бачимо, кожний номінал У, це по двадцятки, от і считай, рахуйте, скільки це вийшло. І потім другий випуск, ну, він у мене, не знаю, чи витягнеться зараз легко. Але другий частина випуска, це теж ексклюзив. Це те, що ось було зроблено. Так, зараз камеру піднімемо. Це неперфорований ось такий аркуш. Ось так зробили вони, скажімо так, ексклюзив. Не знаю, як до цього віднестись. В принципі, класна ідея, чому б і ні. Але цінник, звісно, бомба. Ну і ось хто хоче, опис може почитати. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Так, унікальна експозиція проєкту Art Armor. Ну так. Ось двадцять другого січня. Так, і ось зворотня сторона. Ну тут нічого цікавого, так, чисто ку ар-код, Укрпошта. Так, в принципі, цей аркуш можна, чи цей, я не знаю, як його, чи буклет правильно сказати, ну, чи па-, ну, це папка дужче, хоча буклет, напевно, дужче. Так, можна перегорнути. Так, відправляємось далі. Так, ось до Дня Матері в нас був зроблений ось такий прекрасний випуск. Дуже він мені подобається. Номінал У. Бачимо воїна, якого обнімає його матір. Це у нас лелека, ну тільки, я чесно, опис слабо пам'ятаю. По контуру ось така вишиванка, наче. Класний випуск, номінал У. Тут художнику респект, респектуємо. Так, далі. Ось отакий випуск. Це в нас продовження серії «Героїчні професії. Місія Правда». Тут ми згадали пресу працівників, цих яких журналістів, які працюють на фронті. На жаль, гибнуть вони, ну, є загиблі. Ну і ось, щоб згадати їх, їхню роботу, їх відзначити їх, Укрпошта вирішила зробити такий випуск. Випуск цікавий, як на мене. Мені, ну, взагалі всі випуски ось такі кольорові, е, такі мені чомусь вони заходять, дуже подобається. Ну, хоча я ще вважаю, що немає поганого випуска, всі випуски по-своєму красиві. Просто одні, як би сказати, такі звичайні, а другі от западають в душу і дуже гарні. Так, далі.
Ось отаку, такий випуск зробили. Це у нас в двадцять п'ятому році до Дня піхоти, сіль землі. Ось такий випуск був. Я пам'ятаю це погашення. Хочу нагадати, що погашення тоді було мало марок, чомусь передали, і погашення відбувалося там. Я пам'ятаю, що поштучно марки, ну, не можна було аркуш. Я свій аркуш отримав, до речі, тільки ось оце, е, купивши через філабонемент, і ще парочку я купив е, в цьому, просто заказав в інтернет-магазині, на їх швидко розбирали. Ну, гарний такий випуск. Так, наступний випуск ось у нас до Всесвітнього дня донорів крові. Ну, ось такий випуск, шанс на життя. Бачимо людину, не знаю, хто кому віддає, чи чоловік жінці, чи жінка чоловіку. Через серце ось качається кров і передається. Гарний випуск, і він благодійний чи ні? Ні, чомусь цей випуск не зробили благодійний, хоча, от, на, як на мене, цей все-таки можна було зробити благодійним. Ну, це вже таке рішення Укрпошти. Далі, марка, марка, як така, не знаю, як її правильно назвати. Марка була випущена в двадцять п'ятому році. Офіційно її був випуск, але, як бачимо, ось надпис, вона була надрукована в далекому двадцять третьому році. Як писала Укрпошта, це вони готувалися до звільнення міста Мелітополь. Хто пам'ятає, у нас було Харків, чи ти Харків, Херсон, Херсон. І от, якщо вірити інтернету, то тоді планувалося запустити серію звільнені міста від окупації. Перша мала бути стати марка Херсон, потім Мелітополь, але, на жаль, Мелітополь, наскільки я пам'ятаю, не звільнили. Тобто він досі знаходиться в окупації. Ці марки лежали довгий час на складі, і ось вирішили нарешті, нарешті їх е, випустити. А марка Херсон стала, як каже Укрпошта, частиною серії міста героїв. Ну, знаю, багато хто з цим не згодні, я особисто теж, але хто ми такі, щоб сперечатися із правлінням Укрпошти. Далі, ось такий випуск. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Цікавий випуск, ось ю ей. Цей випуск, я пам'ятаю, було погашення в місті Полтава, у мене десь є там ка пе дешки, штампики полтавські. Гарний такий випуск, як на мене. Подобається, коли так іде комбінація марок, номіналів ю ей. Але це доволі дорога комбінація, тому що У це двадцяточка, двадцять гривень, а Ашка це, здається, півтори долари, якщо я не помиляюсь. Тому, <laughs> скажімо так, дорогий випуск. Наробити багато ка пе де тут буде важкувато. Так, Під кінець року, здається, до Дня археології, якщо я не помиляюсь, ну, не скільки кінець року, а друга половина року, Україна нарешті випустила свою серію, свою марку продовження серії по програмі Європа дві тисячі двадцять п'ять Археологія. Номінал А, відповідно, чотири марки, бачимо, ну, доволі дорога марка. Ну і до неї ще був випущений ось такий ось буклет. Теж круто зроблений. Тут у нас перфорований ось такий блок з номіналом W. Збільшення зображення марки. Але ні, трошки, трошки змінене, але трошки збільшене. Ось, хто хоче, може на паузі прочитати. Це такий у нас був випуск, присвячений Європі. Ну, непоганий випуск, мені подобається він. Хоча, якщо чесно, я очікував щось друге, все-таки як любитель доісторичної фауни, я все-таки чомусь сподівався, що буде у нас зображення мамонта. Але, як бачимо, не захотіли показувати нам мамонта. Показали нам скіфських, скіфські оці, ну так, здається, скіфські статуї скіфів, так, скіфські обладунки, скіфські статуї, скіфські ритуальні предмети. Далі, випуск на День Незалежності. Так, до Дня Незалежності Укрпошта нам презентувала ось такий випуск, присвячений спецоперації «Бавовна». Хто пам'ятає, під час цієї спецоперації було не ліквідовано, пошкоджено, ліквідовано значну кількість російського флоту, який, чи цей повітряного флоту, який і так трохи мене перебивають. На чому я зупинився? Так, в червні в нас відбулася спецоперація «Бавовна», чи ні, «Павутина», «Павутина», під час якої ес бе у знищило значну частину російського флоту, пошкодило їхні літаки, якими вони бомбили Україну, наносили авіаудари. Ну, звісно, це добре. Менше ракет почало летіти, ну, наскільки ми відчуваємо, не знаю, таке як менше, здається, почало летіти на Україну. Далі. Футбол. Футбольна тематика, спорт. Наступний золотий м'яч твій, на якому зобразили всіх українців, українських футболістів, які мають золотий м'яч. Як бачимо, випуск випускався в двох форматах: звичайний перфорований і по ексклюзиву можна було придбати неперфорований. Хоча зараз його можна, я думаю, вільно придбати на вторинному ринку, але тільки от яка його вартість, доволі цікава. І також вони всі нумеровані. Мій номер дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Так, наче поки що нічого не забув, тому що у цих листів є звичка злипатися. Так, перше, ну і теж один із самих кращих випусків від Укрпошти, на мою думку, це продовження серії вишиванки. В цьому році ми побачили одеську вишиванку, ось дивіться, яка вона красива.
І сумська ось вишиванка. Ну, якщо чесно, мені дуже подобається одеська, тому що я дуже любитель таких е, поєднання чорних та червоних кольорів. Ну, це така чисто моя думка. А так, обидва випуска класні, але от трошки більша перевага в мене я все-таки надаю Одесі. Далі теж продовження серії медалі. Медаль захисників вітчизни. Це у нас продовження серії Нагороди України. Це одна із старих серій, можна сказати, тому що вона там із дев'яностих, здається, бере свій початок, коли у нас спершу там такі головні нагороди, а ось зараз останні два роки це більш такі військові нагороди почали зображувати. Ну і ось теж ось таке у нас було погашення, спецпогашення міста Полтава. Це вирізка із конверта, у мене тоді був конверт, я так поставив. Як бачимо, першого жовтня це відбулося. Я тоді взяв, поставив ці дві печаточки і, скажімо так, зробив собі таке погашення. Так, далі. Це вже такі більш-менш свіжіші в нашій пам'яті випуски, як на мене. Перший – це Україна на зв'язку. Тут ми згадали всіх, хто займається інтернетом, проводить зв'язи, оце всі там. До речі, в кого є світло чи за інтернет під час вимкнення світла, ставте лайк. У мене немає. Треба, кажуть, оптиволокно міняти. Ну, що ж, можливо, колись поміняю. Далі, ось рідна мова. Це ось українська мова, номінал М-ка. Ось такий випуск був. Красивий випуск, як на мене, непоганий. Не скажеш, що такий якийсь звичайний. Далі ось, до Дня Гідності та Свободи Укрпошта зробила ось такий випуск «Тризуб». Дуже красивий випуск, номінал ушки, купон. Все хочу це взяти собі десь, купити цей аркуш, щоб середню полоску собі вирвати та покласти в колекцію. Ну і також в цей час у нас проходила в місті Одеса філ-виставка Укрфіл-Експо. І до цієї події було випущено ось такий е, без перфорації аркуш. Ну, цей аркуш із надруком, він кажеться, і без перфорації. Його можна було придбати тільки по ексклюзиву. Так, далі, що у нас тут? Продовження серії «Героїчні професії. Хліб ціною життя». Тут ми бачимо фермерів, селян, які займаються збиранням урожаю, захистом урожаю. В основу марки ось цієї особливо був взятий сюжет херсонського фермера, який ціною свого життя захищав свої поля. Із рушниці він збивав дрони, але, на жаль, він загинув від враження дронів. Ну що ж, дуже такий вчинок героїчний, що не кажи, але стояв на захисті. Хтось каже, так, він за гроші, це там, він гроші получав, але ж він хотів прокормити свою сім'ю, своїх дітей, своїх людей, тому що він давав їм роботу. Ну, що поробиш? Таке життя. Так, далі.
А далі щось у мене впало, то фігня, потім підніму. До Дня ракетних військ артилерії і артилерії ось був зроблений такий випуск. Це вже у нас, здається, у грудні. До шостого грудня на день, е, там, до, не День Святого Миколая, а День українського війська. Ось був зроблений такий випуск, доволі гарний випуск. Якщо чесно, в мене спершу таке враження, що він якийсь новорічний, тому що для мене от сині кольори — це щось таке з Новим роком завжди було пов'язано. Зима, Новий рік, біле, синє, ну такі червоні. Ну, а хоча це військова тематика. Далі, це, здається, у нас уже предостанній випуск. І, як на мене, оце ось номінант на кращий випуск двадцять п'ятого року. Країна суперлюдей. Гарно зроблено, мені сподобалось оформлення, як художник попрацював. Е, ну, нічого сказати, бачимо ось українців. Е, якщо я правильно пам'ятаю, це дійсно зображення українців, які постраждали в цій війні, стали інвалідами, чи як там казати, люди з обмеженими можливостями. Ну, як вчили, так вчили. І ось їхні протези. З протезом. Ну, класний випуск. Художник тут гарно попрацював, мені він сподобався. Так, ну от я, як на мене, це, напевно, от можна, що Одеса, одеська вишиванка, вишиванки можуть посперечатися. Цей випуск от входить, напевно, в топ цього випуску. Хоча свій топ ви можете написати в коментарях, от які марки вам найбільше зайшли. Так, і хочу вам показати останній випуск двадцять п'ятого року. Якщо чесно, можна вже з чистою совістю казати, що це останній випуск Різдвяний Янгол. Ось такий випуск, номінал У, шість марок. В коментарях, ну не в коментарях, а в різних групах читав, що не дуже чомусь цей випуск. А як на мене, це доволі такий нормальний випуск, гарно зроблений. Не скажу, що це супер, звісно, з попередніми роками його важко порівняти. Але це непоганий випуск, його важко назвати поганим. Людина вклала сюди свою душу, ну, свою душу, силу, час, і отримали ми ось такий випуск. Це можна ще також віднести до теми мистецтва, тому що от бачимо, що все тут намальовано, наче цим пензликом, чи як воно там правильно називається. Я не художник, ну, таке відчуття. І ось це в нас такий ексклюзив. Як то кажуть, Укрпошта хотіла наостанок витягнути з нас як можна більше грошеняток і зробила ось такий ексклюзивний блочок, не перфорований. Ну, зробили ще б, напевно, нумерований його, а то номінал П. Всі решту вони робили пронумеровані, а тут вирішили випендритись. Ну що ж, Укрпошті видніше. Ось такий був це у нас останній випуск двадцять п'ятого року. Ну що ж, з нетерпінням чекаємо відкриття двадцять шостого року. Хто його знає, що там буде. Хоча, можливо, хтось уже і знає, що ми побачимо в двадцять шостому році. Я особисто не знаю, але я з нетерпінням чекаю. Придбав філабонемент, тому, як бачимо, буде в мене і ексклюзив. Буду намагатися, по крайній мірі, його все брати, купувати.
Тому що марки, ну, не скажу, що дорого, але доводиться робити переоцінку своїх цілей. У мене, до речі, досі залишається ціллю дозбирати всі марки України, зібрати повну хронологію. Ну, залишилося мені там сто марок, здається, до ста марок. Ну, сподіваюся, за наступний рік мені вдасться це зробити. Ну що ж, будемо прощатися на цьому. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні та гарних вам свят!